Перша – це установка, що якщо клієнт прийшов до психолога, то він точно отримує допомогу. Якщо людина прийшла до психолога, і це ще не означає, що в неї сформувалася терапевтична позиція. І ми це маємо перевіряти на перших сесіях. Дуже важливо запитувати, чи був в нього досвід роботи з психологом, та чи був той досвід корисний. А скільки тривала та робота? Тому що от в той історії ми будемо бачити, чи розуміє людина взагалі, як працює психологія. Тому що коли ми навчаємося в психотерапії, психології, ми думаємо автоматично, що всі розуміють, як воно працює, що всі розуміють, що якщо в мене щось не влаштовує в моєму житті, я буду шукати, досліджувати себе, так? Шукати, що там зі мною відбувається. А люди так можуть не думати. Це ще називається зовнішній локус контролю. Тобто нам потрібно з'ясувати, чи людина взагалі хоче змінити іншого, або вона прийшла працювати над собою, і вона розуміє, що вона має змінити сама себе. Друга така помилка – вважати, що ми можемо допомогти всім. Якщо людина до мене потрапила, то я маю їй допомогти. Це не так, це називається грандіозність. Дивіться, по статистиці, якщо ви допомагаєте 50% ваших клієнтів, це ви дуже крутий спеціаліст. Чому? Тому що от решта, оті 50%, в неї попадають всі ті люди, які не до кінця підходять для того, щоб бути клієнтом та отримувати якісну допомогу психолога. Той самий локус контроля або небажання змінюватися. Така людина все одно може потрапити до психолога, розумієте? Я дуже часто бачу, коли чому ви прийшли, а моя подружка ходила, я бачу, який в неї результат, я теж прийшла. Але що та подружка робила, що вона там дійсно сама змінювалася, працювала над собою, ось цей момент можна дуже часто не побачити вашого клієнта. Або, наприклад, людина очікує те, що ми називаємо волшебної пілюлі. Вона очікує, що їй щось скажуть, і це все одночасно змінить. Тобто така людина, навряд чи буде отримувати якийсь результат, а психолог буде дуже засмучений і казати: Боже, що я роблю не так. Тому ми навчаємо, як відрізнити тих клієнтів, які підходять до консультування, які клієнти підходять на психотерапевтичний підхід, а ще існує така категорія, які взагалі не підходять не для консультування, не для психотерапії. Тому ми не можемо допомогти прямо ось так всім.